Вітаю вас з народним депутатом України Іриною Фаріон. Ми сьогодні обговоримо найактуальніші питання, які відбуваються в суспільному житті країни, у Верховній Раді, на Львівщині. Але, як завжди, почнемо з того, про що говорять сьогодні найбільше, про воєнні дії чи про це хитке перемир'я, яке вдалося досягнути завдяки підписаній угоді у Мінську. По-різному оцінюють цей крок, одні його схвалюють, навпаки, критикують. Яка ваша позиція з цього питання?
Доброго дня, дякую щиро, що маю таку можливість висловити свою думку. Я вважаю цю угоду початком абсолютної капітуляції головнокомандувача перед нашим одвічним ворогом, ворогом щонайменше з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. І найбільшою брутальністю з боку президента вважаю те, що він наступного тижня збирається до Верховної Ради внести законопроєкт про спеціальний статус для Донецької і Луганської областей. На мою думку, таким способом цей чоловік абсолютно виявив свою сутність, яка свідчить лише про одне – він не здатен боротися. Можливо, він здатен провадити бізнес різного характеру, але звання головнокомандувач – це не для нього. Чому я роблю такий висновок? Роблю такий висновок на основі того, що ця група, яка збиралася в Мінську, не витримує жодної критики. Перше, хто такий Кучма? Ми всі дуже добре знаємо, що Кучма свого часу був ставлеником політики Путіна в Україні. І ми з вами на Майдані змагалися довго за те, щоб Кучму відставити. Відставили ми Кучму, тоді президентом став Ющенко. Далі, хто ще брав участь у цій так званій процедурі капітуляції України перед російським ворогом? У цій процедурі брали участь очільники терористичних угруповань, які називають себе представниками Д Н Р і Л Н Р. І якщо з такими терористами, бандитами, українофобами, путінськими ставлениками сідають за стіл переговорів, це свідчить про те, що ці люди державницького українського інстинкту не мають. Крім того, у цій переговорній групі була одна одіозна особа, представниця від О Б С Є, даруйте, я не можу запам'ятати це химерне прізвище, е, е, якась там Хайді Тальявіні. Всім відомо, що ця Хайді Тальявіні зливала свого часу Грузію, виставляючи Грузію у негативному світлі, коли Росія напала на цю сильну і красиву державу. Найсмішніше, що до цієї переговорної групи належав українофоб на прізвище Зурабов, посол Росії. Крім того, я маю запитання до президента України Порошенка. Хто уповноважував Кучму проводити ці переговори?
Тому, звісно, якщо такий нікчемний капітулістський законопроєкт буде внесений до Верховної Ради, то, звісно, фракція «Свободи» категорично цього не буде підтримувати, тому що це легітимізація бандитських формувань у вигляді ел ен ер і ен ер. Це перше. Друге, це означає, що таким способом план Путіна щодо України почав втілюватися. Путін, проводячи цю зустріч, намагався змінити вектори критики з вторгнення російських військ на територію України, мовляв, самим бажанням представників України змінювати статус. Ну і, пані Маріє, найсмішніше, що цей закон подається під сметанкою місцевого самоврядування. В результаті такого місцевого самоврядування ми отримаємо в країні абсолютно легітимну російську владу.
Хочу дещо у вас уточнити, можливо, висловити ті думки, які зараз виникають у тих глядачів, які нас з вами дивляться. Все-таки хиткий, але мир є. Солдатів стало гинути набагато менше, ніж коли були активні дії. Звільнено шістсот сорок вісім осіб уже, ще п'ятсот буде звільнено з полону до цього тижня. І хтось може сказати, що це перемога все-таки наша, адже народ прагне миру.
Ні, це не перемога, це, це ні, не буває миру без виграної війни. Це брутальна поступка російській окупації. Якщо хтось каже, що звільнена певна кількість полонених, то я запитую у головнокомандувача, чому він допровадив, що ми маємо таку кількість полонених. Чому він допровадив до того, що під Іловайськом загинуло щонайменше двісті солдатів? Чому українську армію належним чином не озброюють? Чому українці не стріляють з градів? Чому вони не використовують буки? Чому бронетехніка масово не завозиться у зону війни, яку чомусь президент України називає АТО? За цей час перемир'я, який він проводить разом з Путіном, тиснучи йому руку, відбулося вісімдесят дев'ять обстрілів. Сьогодні зранку відбулося одинадцять обстрілів Маріуполя. На кордоні з Херсоном, між Кримом і Херсоном, за останніми даними пана Лисенка, зосереджена колона з понад сімдесяти танків, бе те ерів, градів, буків. Це також елемент перемир'я. Насправді, росіяни перемир'я ніякого не виконують. Вони передислоковують свої сили, вони зміцнюють свою оборону і, як відомо з сьогоднішньої останньої інформації, вони готові приступом брати Лисичанськ і Маріуполь. І коли президент приїжджає в Маріуполь і зустрічається на якомусь дивному заводі імені Ілліча, то в мене виникає запитання: слухай, товаришу головнокомандувач, а може ти підійшов би на блокпости Наших воїнів, які своїми тілами закривають Україну. Тому це не що інше, як політична тріскотня, даруйте, що вживаю таке слово, це нездатність називати речі своїми іменами і це зливання Донецької і Луганської областей. Якщо дійсно ти, головнокомандувач, вважаєш, що ми не можемо втримати тих теренів, заяви про це. Ми не можемо їх втримати і нам не потрібні території, які ненавидять Україну. Але не треба капітуляцію видавати під термінами мирного плану врегулювання конфлікту, бо, наскільки мені відомо, в Маріуполі загинули вже чотири мирних мешканці. Скільки загинуло мирних людей в Луганській і Донецькій області, ми, звісно, до кінця не знаємо. Тому будь-яке перемир'я, яке організовує Путін разом з Порошенком, закінчується одним – українськими смертями. А українці потрапляють в полон, власне, через те, що вони не мають чим воювати. І ще одна страшна інформація, що головнокомандувач і взагалі весь, так би мовити, цей генералітет категорично відмовляється озброювати добровольчі загони. У мене складається таке враження, що ця влада добровольців, українських, сильних, вільних українських хлопців боїться більше, ніж військ Путіна. Путін не зупиниться. Люди мають це розуміти. Це ще свого часу один класик, даруйте, сказав таку річ: «Московський ведмідь наступатиме доти, поки європейські звірі не дадуть йому відсічі». Європейські звірі відсічі не будуть давати. Пані Марія, зверніть увагу, тричі російські літаки перетнули повітряний простір Фінляндії. Фіни мовчать. Викрали офіцера в Естонії на кордоні. Естонія мовчить. Європа не хоче усвідомити, що почалася третя світова війна. Війна просто так не закінчується. Хтось у цій війні перемагає. І останнє, пані Марія, на закритому засіданні Верховної Ради був один цікавий виступ з депутатського корпусу. Бо серед доповідачів силового блоку найкращий був виступ очільника контррозвідки пана Павлова, який показав нам, яка кількість зброї зосереджена на різних кордонах з Україною. Найстрашніше, що величезна кількість зброї зосереджена на кордонах з Поліссям, а саме Сумською областю і Чернігівською. Ми вважаємо, що це зараз безпечні терени. У нас немає зараз безпечних теренів в Україні, бо від Чернігівщини до Києва шапкою кинути. Так от, один із депутатів на прізвище Кузьмук, чому я його цитую, важко запідозрити мене у симпатії до цього чоловіка, який колись працював в партії регіонів, але свого часу він був міністром оборони. Так от він сказав слушну річ, що Путіну потрібна не Новоросія. Так? Новоросія – це не лише Лугандон, як тепер слушно називають ці терени, які пішли у руки сепаратистів. Росії потрібна Малоросія. Путін не зупиниться, тому не випадково прем'єр-міністр Польщі Туск казав, що російський солдат зупиниться там, де йому дозволить український солдат. Тобто наше завдання – максимально мобілізувати країну і запровадити воєнний стан. Пані Марія, на закритому засіданні Верховної Ради абсолютно всі депутатські фракції, крім, звичайно, партії регіонів і так званої «за мир і стабільність», тобто за знищення української держави, це колишні Це, це ті, які перейшли з партії комуністичної і з партії регіонів, в один голос волали до Порошенка про запровадження воєнного стану. Бо якщо ми запроваджуємо воєнний стан, ми всю нашу економіку переводимо на воєнні рейки. І відповідальність за те, що відбувається там, за кількість полонених, за кількість визволених, за відсутність важкої техніки у нашій армії, лягає персонально на Порошенка, чого він, звісно, не хоче. І останнє. Уявіть собі, що міністр оборони не прийшов до депутатів на закрите засідання Верховної Ради доповісти, чому сталася трагедія така під Іловайськом і яка подальша стратегія нашої перемоги. Не стратегія щоденної капітуляції через перемир'я, а стратегія перемоги.
Сьогодні <clears throat> можна почути від е, тих солдатів, які перебувають в АТО, що дуже часто вони наголошують на те, що їх зрадили генерали. І є сьогодні інформація, що дуже багато, скажімо, неприхильних до України воєнноначальників працюють в військовому відомстві. Я знаю, що ви давали відповідні депутатські запити. Чи можете озвучити інформацію, яку отримали?
Так, я не просто давала депутатські запити, але ми почули на закритому засіданні Верховної Ради від одного із представників силових відомств, що направду силові відомства, які дотичні до воєнної справи, повні зрадниками і тими, які здають місця дислокації наших воїнів. Знаєте, Мазепа програв битву під Батурином не тому, що він не мав свого війська, а тому, що був полковник Ніс. Так само у нас зараз найбільша загроза в країні не тому, що у нас слабка армія. Ми встигли мобілізуватися зараз, і, як кажуть мої побратими, а свободівці є триста сорок п'ять на фронті, і один з наших батальйонів Січ, хлопці кажуть дуже приголомшливу річ, що нашу піхоту здолати неможливо. Коли йдуть наші хлопці, москалота відразу відступає. Вони нас можуть брати тільки важкою технікою. Тому, коли президент розповідає про те, що він домовився про постачання з-за кордону нелетальної зброї, то у мене складається таке враження, він що цукерки замовив, шапочки, рукавички, валянки і так далі. Нам потрібна зброя і потрібно максимально домовлятися з тими країнами, які готові цю зброю нам постачати. В інший спосіб з нас залишиться мокре місце. Тепер щодо зрадників і у Верховному, серед Верховного генералітету держави і взагалі при владі тепер. Ми знаємо, що є у нас така дивна структура, яка називається Рада національної оборони і безпеки. Ми знаємо, що щойно президент Порошенко прийшов до влади, він звільнив усіх львів'ян, які посідали серйозні посади, починаючи від голови Національного банку Кубіва і закінчуючи головою обласної державної адміністрації Сех. Тепер нещодавно і Парубія усунуто, перед тим усунуто міністра закордонних справ Дещицю, який, здається, у цьому уряді був загальним улюбленцем.
Але чомусь його заступили на особу на прізвище Клімкін, яка здобувала освіту в Російській Федерації. І от я нещодавно звернулася до президента, бо більше нема до кого звертатися. Служба безпеки України не реагує на мої звернення. Я двічі зверталася до ес бе у з тим, аби перевірити діяльність Гані Герман на причетність до співпраці з ка ге бе свого часу, а тепер із ес ве бе, еф ес бе, пані Марії. Уявіть собі, що я не отримала відповіді до сьогодні. Ні в усний спосіб, ні в письмовий, ні в який. Тепер я звернулася до президента України Порошенка, ось можете подивитися на цей документ, аби він пояснив мені, чому усунуто з посади секретаря ер ен бе о пана Парубія і призначено дивну особу на прізвище Олександр Литвиненко. Цей Олександр Литвиненко, наскільки мені відомо, був одним із ключових фахівців у команді колишнього президента України Віктора Януковича. Він був першим заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень. І навіть більше, цей Литвиненко, який тепер є секретарем Ради ер ен бе о, навчався в Інституті криптографії, зв'язку та інформатики Академії еф ес бе Російської Федерації. І ще страшніше, цей чоловік має найтісніші взаємини з колишнім головою адміністрації Януковича Сергієм Льовочкіним. Вони разом ставали співзасновниками інституту «Нова Україна». Я чекаю на відповідь від пана Порошенка, чому він оточує себе такими кадрами. Чи не здається, що відбувається зрада не лише на фронті, а відбувається зрада всередині України? І чи не дає, чи не здається, що цей сценарій, розіграний із Порошенком на Майдані, коли його постановили на грейдер, де він там начебто когось захищав чи зупиняв, це була добре спланована операція щонайменше від листопада.
Ірино Дмитрівно, всі зараз закликають не розхитувати ситуацію в країні, а взагалі об'єднатися навколо влади, навколо військового міністерства для того, щоб єдиним фронтом виступити про, про, проти ворога. Що ви думаєте?
Вся, вся Верховна Рада виступає за те, аби було запроваджено воєнний стан. Це і є об'єднання країни навколо абсолютної і повної мобілізації. Ми не можемо об'єднуватися навколо капітуляції. Те, що робить головнокомандувач, на мою думку, це є початок капітуляції у частині воєнних дій. Я вже не кажу це у частині виборів до парламенту. Бо коли президент сьогодні заявляє, що ми повинні прийняти вибір спеціального статусу для Луганської і Донецької областей, і хоч яких вони депутатів виберуть, ми повинні прийняти це, то скажіть, будь ласка, для чого люди виходили на Майдан? Люди вийшли на Майдан для того, щоб сказати, ми не приймаємо Януковича, ми не приймаємо Азарова, ми не приймаємо Герман, ми не приймаємо Колісніченка, ми не приймаємо Царьова. Тепер нам знову закликають прийняти поразку і прийняти абсолютно малоросійський шлях розвитку України.
Тому ми ніколи не підемо на угодовство із пораженством і будемо змагатися до останнього патрона. Попри те, що ми маємо шість полонених серед свободівців, ми маємо п'ять пропалих безвісті, ми маємо чотирьох вже загиблих, я вже мовчу про загиблих на Майдані дев'ятнадцять осіб, і ми маємо величезну кількість людей, які готові сьогодні відбувати на фронт, для чого ми шукаємо, звісно, зброю.
В таких непростих умовах стартувала виборча кампанія в Україні. Закон про вибори, на жаль, залишився таким, як він залишився, і вся е, відповідальність за якісно нових парламентарів знову лягла на простих українців, які будуть вибирати.
Так, а прості українці – це хіба не держава? Прості українці в своїй більшості проголосували свого часу за Януковича. Вісім мільйонів людей проголосувало за Януковича. Їх хтось змушував це робити? Ні, їх цього ніхто не змушував. Перед тим українці голосували за Кучму, ще перед тим голосували за Ющенка. Тепер українці своєю більшістю проголосували за Порошенка. І нема чого тут з хворої голови перекладати на здорову. Кожен з нас є вільний, кожен з нас є або рабом, або іншою людиною і завжди має вибір. Тому на тих виборах треба дуже добре думати, і якщо виборець вважає, що це, серед цього розмаю політичних сил, які йдуть до парламенту, нема гідних його, то тоді він просто не голосує. Він завжди має вибір. Якщо він через серед цього переліку партій знаходить тих, які думають так, як він, вибачте, Порошенко ніколи не думав так, як я, тому я за нього не голосувала. Значить, виборець тоді голосує за відповідну світоглядову модель. Це перше. Друге. Кому було вигідно змінити закон з мажоритарно-пропорційного лише на пропорційний? Вільним людям. Скільки в парламенті є вільних людей? Дуже мало. Пані Марія, коли я пропоную закон запровадити мито для російської книжки, тепер вже не пустити в Україну російську книжку, бо це патрони. Це москальські патрони, які вбивають українську душу. Чому ми маємо сьогодні Лугандон? Ми маємо Лугандон, тому що там немає української книжки, там немає української школи, там немає українського університету. Я пропоную зараз, не рік тому, проголосувати за закон про запровадження п'ятивідсоткового мита на російську книжку. Мене підтримує лише сто п'ятдесят депутатів. На трибуну вискакує представник удару Пинзеник і розповідає, що мій закон суперечить угодам Світової організації торгівлі, що це не зовсім коректно і що це вплине на наші на стосунки України з іншими державами. Ну, ну без коментарів, правда? Тому теперішній склад парламенту не міг проголосувати за іншу модель закону про вибори, тому що ця модель закону про вибори написана ще Кучмою. І саме свого часу Кучма створив так звану відому групу двісті тридцять дев'ять, здається, вона так називалася, за рахунок мажоритарників. Рідний син Кучми Янукович дуже добре це засвоїв, а Очільник міністра, Міністерства економіки Порошенко, йому залишилося лише продовжити цю модель, і таким чином вибори запущені в дію. Я вважаю, що ці вибори будуть ще одним іспитом українців на зрілість. Я тільки сподіваюся, що українці перестануть голосувати емоційно, так як вони голосували після Майдану, будучи простріленими. А тепер, коли, на жаль, смерті стали статистикою, ми маємо задуматися над тим, що інший спосіб, як перемагати нашого одвічного ворога, у нас немає, бо в іншому випадку ми нація пораженців.
І наостанок хочу з вами поговорити про більш приємні речі. Розпочався новий навчальний рік.
Так.
До стипендій студенти мають можливість ще здобути стипе... премію Степана Бандери, яку ви започаткували. Прошу, трошки про неї розкажіть.
Дякую, пані Марія, але щодо початку нового навчального року є і дуже неприємна новина, про це мало знають, але хочу це озвучити. Ми ухвалили закон про вищу освіту, але Міністерство фінансів блокує можливість вишам відкривати свої рахунки у банківських установах, а проводити всі ці рахунки лише через державну скарбницю, чи які обізвали чомусь казначейство. Ми напрацювали комітетом законопроект змін до бюджету і дуже сподіваємося, що бюджетний комітет нас підтримає, і ми вівторок винесемо це в Раду. І якщо депутати підтримують цей наш законопроект, то тоді виші отримують можливість розпоряджатися власними коштами, які вони здобувають за правильно зароблену діяльність. Це перше. Друге, я заснувала три премії, не тільки Степана Бандери. Премія Степана Бандери, вона присуджується винятково за націоналістичну діяльність і винятково студентам Національного університету Львівська політехніка, тому що там вчився Бандера і там вчився Шухевич. Ці, цю премію цього року здобули два студенти Львівської політехніки. Я дуже пишаюся, що один з них – це мій помічник Василь Молдаван, бо він фактично був організатором Євромайдану у Львові, і другий Андрійко Витрикуш, який вчився в інституті економіки. Але я би хотіла наголосити на дуже важливій премії, пані Марії, на премії імені Олени Пчілки. Цього року її здобула дівчинка з Севастополя Люба Янковська, батьки якої взяли російське громадянство, а вона категорично відмовилася жити в Криму, приїхала в Україну, вступила на українську філологію в Київський університет імені Тараса Шевченка. Є ще третя премія, яка присуджується студентам за наукові здобутки особливі. Ця премія поширюється на студентів тільки Острозької академії, бо там вчився свого часу Мелетій Смотрицький. Не знаю, чи вдасться мені ці премії втілювати в життя наступного разу, бо фінансові можливості надзвичайно зараз складні. Всі кошти ми акумулюємо, щоб відправляти на фронт.
Бажаю вам, як завжди, плідної роботи.
Дякую.
Чекаємо вас на цій студії.
Дякую.
Нашим глядачам дякуємо за увагу. До зустрічі.